Привіт! Я Фіалко Богдан, мені 10 років, мій зріст 1,40 м. Я навчаюся у театральній студії «Дзига», займаюся карате, маю жовтий пояс, вмію розбивати дощечки. Я катаюся на лижах, самокаті, скейті, роликах. Я вмію плавати, вільно володію українською, російською та англійською мовами. Досвіду у зйомках немає, але я з радістю прийму участь у вашому проєкті. Дякую за увагу. До побачення!